Russia is a terrorist state. Або як говорити про реалії війни англійською. Glory to Ukraine. Слава Україні! Готова посперечатись, що у всіх одразу ж в голові пролунала відповідь «Героям слава!». Але хм, ми на каналі онлайн-школи англійської мови, тож давайте вивчимо це популярне гасло англійською мовою. Слава Україні! Glory to Ukraine! Героям слава! Glory to the heroes! Війна в Україні перевернула світ. Новини про військові дії у нашій країні вже не перший рік на головних шпальтах таких ресурсів, як B B C, C N N, C B S та інших. Деколи хочеться дізнатись, що пишуть у міжнародних новинах про Україну, але вистачає лише одного погляду на незрозумілий заголовок, щоб перехотіти читати всю статтю, адже там так багато невідомих слів з військової лексики. Take a deep breath. Зробіть глибокий вдих. Я Катя, і ви на каналі онлайн-школи англійської мови Green Forest. Сьогодні я вам допоможу зрозуміти новини в міжнародних медіа і навчитись розказувати іноземцям, що Russia is a terrorist state. Підписуйтесь на канал, щоб завжди бути в курсі актуальної англійської. Пропоную зануритись в англійську з вивчення п'яти корисних слів, які описують перший період вторгнення. Enemy – ворог. Invasion – вторгнення. Annexation – анексія. Breakaway state – самопроголошена держава. Defense – захист. Росія розпочала invasion – вторгнення в Україну з окупації Криму. Ukraine will never accept Crimea annexation, President says. Україна ніколи не прийме анексію Криму, заявив президент Обама. Міжнародна реакція була, м'яко кажучи, так собі, тож агресор не зупинився і пішов далі, атакувавши Донецьку і Луганську області. У той час зі сторони enemy, ворога, неслись просто tons of propaganda and provocations – тонни пропаганди та провокацій. Росіяни заявляли, що так звані breakaway states, самопроголошені держави в Донецькій і Луганській областях, act by themselves, діють самостійно. Однак росіяни постійно supply them with weapons and manpower, постачають їм зброю і людські ресурси. Гібридна війна тривала до лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Russia launched full-scale invasion, Росія почала повномасштабне вторгнення, and Ukrainians heard first air raid sirens, і українці почули перші повітряні тривоги. Ситуація перших днів повномасштабки була хаотичною. Деякі люди fled the country, покидали країну, а деякі доєднувались до the Armed Forces of Ukraine, Збройних сил України. Пам'ятаю, як кожен і кожна намагались долучитись до просування новин про Україну, поширюючи дописи про war crimes, військові злочини. В перші дні вторгнення знання іноземної мови було a must.
Міжнародні медіа спілкувалися з українцями, багато людей шерили дописи, заклики in English. Якщо і ви хочете мати змогу ділитися актуальними подіями зі світом, то саме час прокачати свою англійську. Пропонуємо зробити це у Green Forest, сучасній онлайн-школі англійської мови, яка існує вже понад двадцять років і де щороку більше двадцяти тисяч студентів підвищують свій рівень знань. Якщо ви теж хочете плюс один рівень англійської всього за чотири місяці, шукайте лінк на тест і запис на перше безкоштовне заняття в закріпленому коментарі. Пропоную не зволікати і поповнити свій словниковий запас ще однією порцією корисних слів про перші місяці війни англійською. Troops – армія, військо. Rescuers – рятувальники. Civilians – цивільні. Curfew – комендантська година. Shelter – укриття. Shelling – обстріл. Hostile – вороже. Пам'ятаєте, як в ті перші дні ми стукали у двері наших allies – союзників, користуючись англійською, і просили їх implement sanctions, запровадити санкції and equip Ukraine і озброїти Україну. Тоді багато іноземних компаній дослухались до здорового глузду та suspended sales, призупинили продажі і остаточно pulled out of Russia, вийшли з ринку країни-агресора. Спробуємо перекласти цю новину разом. Apple suspends all product sales in Russia. Компанія Apple призупинила продажі усієї продукції в Росії. З початком широкомасштабної війни проти України багато хто долучився до Volunteer Initiatives – волонтерських ініціатив. Згадайте березень двадцять другого року. Телефон розривався від закликів друзів. Одні казали: «Давай make trench candles», зробимо окопні свічки. Інші з клаптиками тканини в руках weaved camouflage nets, плели камуфляжні сітки. Люди почали migrate, переїжджати з найближчих до фронту регіонів, а жителі більш віддалених областей почали host refugees, приймати біженців у своїх домівках. How many Ukrainian refugees are there and where have they gone? Скільки є українських біженців і куди вони поїхали? Assistance in evacuating people – допомога в евакуації людей була необхідною. Вокзали були переповнені, а люди просто не знали, що їм робити. Було важко, але ми, українці, знаємо, що life will win over death and light will win over darkness. Життя переможе смерть, а світло – темряву. А щоб все стало швидше, давайте вивчимо кілька фраз про Volunteer Initiatives і важливість щоденних donations, які ми часто називаємо українізованим словом донати або пожертви. Також можна використати дієслово donate money – пожертвувати гроші.
Humanitarian aid – гуманітарна допомога. Fundraising – збір коштів. Charitable Foundation – благодійний фонд. Deliver aid to the frontline – доставляти допомогу на передову. У інтенсивному ритмі щоденних donations і постійних warfare – бойових діях промайнули майже три з половиною роки. Багато чого змінилось за цей час. Умови війни стали іншими. Погодьтесь, переживши ще одну безсонну ніч в укритті, так хочеться написати гнівний пост чи поскаржитись на обстріли своєму іноземному знайомому. Але хм, як описати все те, що вибухало і гуділо над вашим містом? Можемо сказати або написати, що росіяни вночі launch massive drone attacks, організовують масовані дронові шахедні удари, а також влаштовують massive shelling – масований обстріл. Russia launches record drone attack on Ukraine hours after Trump criticizes Putin. Росія здійснила рекордну атаку дронів на Україну через кілька годин після того, як Трамп розкритикував Путіна. Якщо ви хочете деталізувати ваш пост чи розповідь, можна використати назви зброї, яку застосовує ворог під час massive attacks – масованих атак. Найбільш численними є drones – безпілотні літальні апарати, які мають у собі вибухівку. Зокрема, Iranian Shaheds – дрони-шахеди, розроблені в Ірані. Також ворог запускає купи decoys – дронів-обманок, щоб deceive Ukrainian air defense – обдурити українську повітряну оборону. Особливо небезпечними є ballistic missiles or missiles and aeroballistic missiles – балістичні та аеробалістичні ракети, зокрема іскандери і кинджали, які летять на шаленій швидкості і долітають до українських міст за лічені хвилини. What we know about the experimental ballistic missile Russia fired at Ukraine. Що ми знаємо про експериментальну балістичну ракету, яку Росія запустила по Україні? Небезпечними для інфраструктури і цивільних об'єктів є також Air-Launched Cruise Missiles – крилаті ракети повітряного базування, які ворог запускає за допомогою Strategic Bombers – стратегічних бомбардувальників. Однак Росія обстрілюють наші міста не тільки з повітря, вони запускають з кораблів і підводних човнів Sea Launched Cruise Missiles – крилаті ракети морського базування, так звані калібри, які стартують з акваторії Чорного і Азовського моря. Ворог активно намагається протистояти українському порядку денному у соцмережах. Також часто після публікації, наприклад, ще однієї новини про Missile Strike, ракетний удар, в коментарях можна побачити купу російських bots, ботів, коментарі яких are fake, неправдиві, фейкові.
Ці боти залазять у всі сфери життя, відображені в медіа. Інколи в потоці новин легко загубитись і be misled – бути введеним в оману, якщо не користуватись critical thinking – критичним мисленням, навіть коли читаєте foreign media – закордонні ЗМІ. Пропоную вивчити п'ять корисних дієслів, які описують інструменти пропаганди. Manipulate audience – маніпулювати аудиторією. Spread fake news – розповсюджувати неправдиві новини. Distort the truth – спотворювати правду. Use speculative messages – використовувати спекулятивні повідомлення. Create an imaginary world – створювати вигаданий світ. Ось невеликі поради, як resist fake news, протистояти неправдивим новинам, і how to fact-check important information – перевірити важливу інформацію. Переконайтесь, що джерело новин isn't pro-Russian, проросійське, тому що такі ресурси часто manipulate our emotional state, маніпулюють нашим емоційним станом, а їх матеріали є fabricated, сфабриковані, підроблені. These videos about the invasion have gone viral, but they're completely fabricated. Ці відео про вторгнення стали вірусними, однак вони повністю сфабриковані. Також, when you fact-check, важливо знайти у новині посилання на джерело і самостійно перевірити його. Follow the officials. Підписуйтесь на офіційні сторінки державних відомств і лідерів країн, оскільки саме на офіційних сторінках можна прочитати verified, підтверджену і credible, правдиву інформацію. Обов'язково поділіться цими знаннями зі своїми знайомими іноземцями. Також нагадайте їм, що коли вони запостять твіт підтримки, знімуть проукраїнський Reels чи TikTok, в опис можна додати фрази підтримки України у хештегах. For example, hashtag stand with Ukraine or hashtag be brave like Ukraine, щоб більше людей могли побачити реальну ситуацію. Ставте лайк, якщо дізналися щось нове. Підписуйтесь на канал і діліться цим відео з друзями. Матеріали з корисною лексикою з відео ви зможете знайти за посиланням в описі. Не забувайте донатити на Збройні Сили України і пам'ятайте, що Russia is a terrorist state.